Приймав допінг чи не приймав? Я зараз кажу про футболіста Михайла Мудрика. Чи можуть росіяни бути причетними до допінг-скандалу? І чи є шанси у нашого футболіста не потрапити у дискваліфікацію? Дізнаємося далі в сюжеті рубрики «Топ-тема».
Він найдорожчий футболіст в історії українського футболу. Він беззаперечно найпопулярніший гравець української збірної. А за його життям стежать мільйони шанувальників та шанувальниць. Михайло Мудрик. Але зараз обговорюють не його професійність чи заслуги, а допінг-скандал, у який втрапив спортсмен. До цього причетна Росія. Чому цей скандал вигідний російським пропагандистам? Та що чекає на Михайла далі? Розберемося просто зараз. Що трапилося? 17 грудня минулого року усі новини облетіла звістка. Зірка вітчизняного футболу Михайло Мудрик не пройшов тест на допінг. 24-річний український футболіст, який грає за лондонський Челсі, підтверджує інформацію, хоч і каже, що нічого забороненого не вживав.
Я можу підтвердити, що мене повідомили, що зразок, який я надав ФВС, містив заборонені речовини. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил.
За інформацією ЗМІ, у пробі спортсмена виявили так званий мельдоній. Цей препарат може допомогти спортсменам підвищити витривалість. Хоча усі західні дослідження показують, що максимум, що може дати ця речовина, це ефект плацебо. Цікаво, що виробляється він у Латвії, а реалізовується у країнах пострадянського простору, зокрема і у Росії. Але про це згодом. Допінг-скандал Мудрика у топі обговорень в українських спортивних ЗМІ. Практично усі експерти говорять, що випадкове потрапляння допінгу в організм спортсмена практично неможливе.
На 99,9% цей препарат потрапив в організм Мудрика свідомо, свідомо, можливо, не самим Мудриком, так, можливо, хтось йому його дав, комусь, кому він довіряє.
Дав хтось, кому він довіряє. Цікава теорія. Розглянемо детальніше. Ще у 2023 році у ЗМІ розлетілась новина. Мудрик у стосунках із російською блогеркою та моделлю такою собі Віолетою Грачовою. І хоч сама вона роман заперечувала, але протягом усього цього часу з'являлися факти, які доводили їхній зв'язок.
То вони фото із однакових місць викладають, то практично однаковий вигляд із літака, то коментарі одне одному у соцмережах пишуть. А минулого тижня з'явилася нова інформація. Грачова розірвала стосунки з Мудриком. Чому б це? Потрібен був лише поки успішний, але зараз не про це. Враховуючи, що препарат, який знайшли у аналізах футболіста, найбільш поширений у Росії, не виключається, що підсипати його могла сама Віолетта.
Мельдоній має за собою ну такий абсолютно прозорий слід зараз російський, що ну це неможливо заперечити. Мельдоній розповсюджений на даний момент, уже після 22-го року, майже і виключно в Росії.
Хоч, звісно ж, сама Віолетта версію, що саме з її рук мельдоній потрапив у організм Мудрика, заперечує. Інформація для фейкових чуток. Я нікого не труїла, нікого не кидала і ні з ким не зустрічаюся. І жодного разу не підтверджувала стосунки. А тим часом оточення Михайла вважає, що заборонена речовина потрапила в його організм через їжу. Ну, мабуть, найчастіше люди їдять із своїми другими половинками, так? Ні-ні, ми ні на що не натякаємо. Насправді, російський слід – це лише версія. Як би там не було насправді, ми переконані, що російські пропагандисти точно б не впустили шанс скомпрометувати без перебільшення одного із символів українського спорту. Бо їм байдуже, кого з українців знищувати у своїх недопрограмах. Чи футболіста, чи політика, чи навіть шеф-кухара. Згадайте хоча б ситуацію із Клопотенком. Ну а тепер безумство, богохульство і сором.
Безумие, богохульство и стыд.
У захопленій українськими єретиками Києво-Печерській лаврі тепер знімають кулінарні передачі.
Захваченные украинскими еретиками Киево-Печерской лавры теперь снимают кулинарные передачи. Некто Крапотенко заявился на территорию монастыря со съемочной группой и рассказал об украинских, как он выразился, сакральных блюдах.
Ресторатор такий собі Кропотєнка заявився на територію монастиря зі знімальною групою і розповів про українські, як він висловився, сакральні страви.
Готовил, естественно, борщ.
Видовище просто божевільне.
Зрелище просто безумное.
Росіяни не єдина версія, як мельдоній міг потрапити в організм Мудрика. Розглянемо інші. Ще одну версію висунув журналіст Ігор Бурбас. За його словами, препарат міг потрапити в організм спортсмена, увага, від корови. Точніше, в розташуванні національної збірної футболісту зробили укол стовбурових клітин, узятих від корови. А вже у її організмі міг бути мельдоній. Але, наприклад, спортивний лікар Дмитро Бабелюк каже, що версія дуже сумнівна.
Стовбурові клітини – це давно відома і поширена в Європі і світі процедура, яку почали активно використовувати задовго до України. Щоправда, беруться ці стовбурові клітини з тканин самого пацієнта, жиру, кісткового мозку чи крові, для уникнення імунної реакції відторгнення. Про те, щоб брати такі компоненти у тварин, взагалі мови не йде, адже це небезпечно.
Що чекає на Мудрика далі? Наразі відомі лише результати проби А. Найближчим часом озвучать результат проби Б, яка із високою ймовірністю також виявиться позитивною. Варто зазначити, що обидві проби беруться одночасно, а друга проба аналізується, якщо спортсмен висловлює бажання її розкрити. Ця проба або стає зайвим підтвердженням спроби А, або у дуже рідкісних випадках буває, що вона спростовує результати. Якщо проба Б виявиться позитивною, то Мудрику загрожує 4 роки дискваліфікації. Результати цієї проби стануть відомими приблизно в кінці січня на початку лютого. Тож далі буде. Це була топ-тема. Те, про що говорить світ.